Вітанечко всім, і з вами, як завжди, я, Владислав, і сьогодні ми з вами продовжимо бавитися таку гру під назвою Roblox. І це цікавенький режим про симулятор силача, де ми перетягуватимемо різні речі і ставатимемо із часом ось такими велетнями. Як ви можете бачити, надію, що ви очікували Roblox на каналі, тому що давненько та й не було. Ну що ж, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, давайте підемо. От нам показує ось така стрілочка, будемо перетягувати <laughs> пір'я. Так, яка найголовніша мета цього режиму, це те, що нам потрібно перетягувати різноманітні речі або ж конструкції і покращувати свою силу, використовуючи енергію. А енергію ось цю всю ми можемо використовувати, перетягуючи речі. І за кожну одиницю ось цієї штучки ми зможемо отримати, звичайно, що енергію. Поки що за пір'я ми отримуємо лише дві енергії, але нічого, в майбутньому ми отримуватимемо набагато більше, чим ми отримуємо в даний період часу. Якщо ви хочете продовження рубрики про Roblox, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео про Roblox. Ну що ж, давайте тепер <laughs> покращувати свою силу. О, до речі, можна отримати подаруночок. Так, давайте свою силу збільшувати. Ну, от бачите, ми були таким <laughs> худесеньким персонажем, а тепер ми маємо трішки більше сили. І ми зможемо перетягувати набагато більше конструкцій, або ж набагато більшу кількість речей, які будуть нам давати більшу кількість ось цієї енергії, яка нам дуже та дуже потрібна. Давайте тепер візьмемо качечку, не знаю, чи скільки мені потрібно всього їх взяти, щоб дотягнути. Ну, поки що, от бачите, поки що я дві можу протягнути, але я не впевнений, що я зможу взяти трішки більше. Так. От бачите, ми вже беремо 5 качечок, і ми, на жаль, не можемо цю всю вагу потягнути на собі, тому що у нас недостатньо сили для цього. Ну, ми поки що, от бачите, підстрибуючи, та й дійдемо до фінішу. Так, підтягуємось, підтягуємось, зараз ще трішечки, ще трішечки. І зараз ми отримаємо... Цікавенько, скільки ми отримаємо за одну качечку? 32. От за пір'я ми отримували 2 енергії, а тут аж 32. Вигода, я вам скажу, тому потрібно покращувати нашу силу. Так, давайте підіймати ось цю гантель. І тепер у нас вже 17 сили, 18, 19. Ну, не вистачає однієї сили.
Щоб у нас його було 20. Надіюся, що в нас буде в майбутньому і набагато більше, чим поки що у нас є. Так, дотягуємо і отримуємо ще плюс енергію. Давай тепер візьмемо унітаз. <laughs> Ну, ви здивуєтеся, але ми починаємо ось таких невеличких, хоча й банальних речей, пір'я, качечки і унітаз, а потім ми закінчимо там, можливо, якимись будівлями, хто його зна. Автівками такими величезними. Так, давайте ще покращимо нашу силу. Бачу, що з унітазів ми отримали немалу кількість нашої енергії. Також, якщо ви хочете, щоб я побавився в зовсім інші режими, то пишіть про них обов'язково в коментарях. Буде цікаво почути, який режим ви мені рекомендуєте, який режим або ж режими ви бавитеся саме в даний період часу. Тобто на даний момент. От бачите, цікаво, чи я зможу протягнути 4. 4 унітазика я протягнув. Ще написано тойлет. Ну, будемо говорити, що це туалет. Ми перетягуємо <laughs> туалет і отримуємо за це відповідну кількість нашої енергії. Ну що ж, перетягуємо його. Так, ну, бачу, що я всього можу взяти лише 5. І то із великою важкістю. Надвеликою важкістю. Так, прискорюємося і 200 ми отримаємо лише за один туалет. Добре, добре, йдемо зараз збільшувати нашу силу. Вона нам дуже потрібна. Так, давайте це візьмемо. І тепер збираємо оці гантельки. Так, 39, 40, 41. Цікаво, скільки я зможу всього їх отримати за допомогою ось цієї енергії. Мені тут дуже цікаво. Так, все. Ну, 50 ми маємо, це добре. Так, давайте ще покращимо. 89, 90. От бачите, <laughs> минув деякий проміжок часу, і ми вже можемо спробувати перетягнути ось цей сміттєвий бак. Смітник. Цікаво, чи не буде моєму персонажові надто складно його перетягувати. Ну, поки що я бачу, що все одно він на колесиках, тому нам не так і складно його перетягнути. <laughs> Добре, добре. Давайте ще далі, щоб, можливо, ми заважатимемо іншим гравцям бавитися в цей режим, тому давайте відсунемо його трішечки подалі звідси. Так. Все, в нас відкрилася нова локація. Нове місце, де ми можемо перетягувати вже зовсім інші речі. Бачите, ось є м'ячик, якесь там колесо, ще якась гантель. Давайте ми зможемо перетягнути ось цей. Написано м'яч, тут написаний, це, може, волейбольний м'яч, хто його зна.
Так, давайте ще перетягну. Бачу, немалу кількість ми отримуємо. Недаремно ми перейшли на наступну локацію. Думав, можливо, сотню добити, а ми от бачимо, тут ми отримуємо 200. Ми за унітаз отримували 200. Ніби різниці такої і немає, але все одно оці м'ячики набагато швидше перетягувати, чим ось це колесо. І я вам скажу, це надто складно перетягувати колесо, тому що це остання річ, яку ми можемо перетягнути. І це ми отримаємо 750. Найбільшу кількість саме оцього всього, цієї всієї енергії. Добре. І щоб покращитися до сотні, ми витрачаємо аж 200 з чимось. Ого. Все, ми маємо сотню. Цікаво, скільки колес я можу перетягнути. На жаль, тільки одне колесо. Друге колесо я перетягнути не можу, бо тому що воно надто важке для мене. Так, все. О, 750, бачите, яка вигода перетягувати саме це колесо. Так, я перетягую три колеса. Цікаво, скільки я отримую з цього всього енергії. Бачите, як на анімацію нашого персонажа. Бачимо, які в нього вже мускули. До речі, багато хто мене запитує, який у тебе взагалі там нікнейм. Владислав Юа. Навіть на каналі написано Владислав Юа. Так, давайте ще. 128, 129, 130. До речі, також можете приєднуватися у мою спільноту в Телеграмі, де ви, звичайно, можете дізнатися багато цікавої інформації про вихід наступних видів і чому видів нема взагалі на каналі, чому вони не виходять. Ну, обов'язково в Телеграмі, я там все публікую, вас інформую <laughs> про це все. Так, о, ми отримаємо з цього 300. Ну, я таки бачу, що тут, можливо, і вигідніше, тому що легше набагато. Хоча, можливо, таки оте колесо краще перетягувати, чим оці пляшечки. Хоча мені здається, що воно і те, і те, воно не має великої різниці, що нам перетягувати, все одно ми отримуємо таку саму кількість енергії. Ну, от бачите, по 300 ми отримуємо, треба набити багато. І вже я маю 167. Давайте спробуємо гантельку. Що це ми тут з цього отримуємо, з цієї гантельки? Напевно, все-таки 400. Ми з цього отримуємо на сотню більше з кожного. Хоча я це перетягував, я отримував не так і багато. Так, давайте цю візьмемо. Перетягнемо. Так, а скільки з цього ми отримуємо? Напевно, що ми з цього отримуємо 500. Чомусь гра <laughs> мені не написала, що я справді от отримав. Ну, приєднуйтесь в Телеграму, <laughs> в спільноту в Телеграмі, там вся інформація для вас і буде. Ми там навіть голосування робили, який режим там <laughs> ви хотіли бачити. Ну, тобто не режим, а який тип режимів ви хотіли бачити на каналі. Я просто вражений з того, що ви хочете жахастики.
Ну або жах, як мене хтось переправляє. Чому жахастики, чому жахастики? В словнику таке слово є, перевірте. Там взагалі 5 відповідників до того слова, до слова жах. Ну, хоч заглядайте в словники, дивіться. Та й слова можна власні вигадати, яких ні в кого немає, буде, як це сказати, родзинка нашого каналу. Так, бачу, ну, хтось з послідовників такий і грає, бавиться з нами. Чи, думаю, можливо, і ніхто не буде, бо такий, знаєте, час складний останнім часом у нас. Ну і тепер давайте повернемося знову до наших от покращень сили. Ну, от бачимо, вже 700 з чимось треба. Бачу, наш послідовник от... Бачу, 5 колес тягне. Давайте ми також перетягнемо ці колеса. Бачите, силач він більший, ніж я. Перетягує швидко. От 4 колеса, от як богатир перетягує, як козак. Сам от, бачите, дивуюся, як це так. Так, перетягуємо, все. О, знову 750 ми отримуємо. Так, 198, 199, 200, 201, 202. От бачите, ми вже маємо дві сотні. Також пишіть, чи хотіли б ви продовження даного режиму, чи хотіли б щось інше. Обов'язково дайте знати в коментарях. Можливо, ще буде кілька видів про це, якщо ви, звичайно, хочете. Бо режимів в Роблоксі надто багато. Так, давайте перетягнемо ось цей протеїновий батончик. Заберемо його звідси, хочу перейти аж на наступну локацію. Цікаво, що мене чекатиме вже там. Мені надто цікаво. Я колись, знаєте, планував записувати цей режим. Він взагалі мав би бути першим <laughs> на каналі. Але рік тому я вагався, чи записувати Roblox, чи не записувати. Ну, а дякуючи вам, дякуючи тому, що ви писали в коментарях, що давай спробуй Roblox, побачимо, що буде. Я бачу, що він вам дуже та дуже подобається, і тому ми продовжуємо. Тепер немає причини вагатися, чи робити запис, чи не робити. Бо він вам подобається. Так, перетягуємо ось ці от стаканчики з содою, з газованою водою. От колись я, коли дивився американські фільми, завжди чув содова. Я вже думав, що це таке содове, це щось нове. Виявилося, це просто газована вода. Ну, солодка вода, як у нас в Україні говорять. А в них содова. Чесно, колись думав, що спробую содову, спробую содову, а це всього-навсього <laughs> солодка вода. Газована. Так. Давайте ще перетягнемо трішки цих содових. І отримуємо ще багато <laughs> енергії. Бачу, також наш послідовник з нами ось на цю локацію та й прийшов, перетягує суші.
Як це він це все перетягує? Як це в нього настільки цих всіх речей вистачає сили? Так, давайте тепер збільшувати кількість нашої сили. Так. 211, 212, 214, 215. От бачите, вже майже 1000. Майже 1000 нам потрібно заплатити, щоб отримати одну одиничку сили. А вже ми не можемо. На жаль. Нічого, давайте тепер <laughs> перетягувати суші. Цікаво, скільки ми отримаємо. Напевно, отримуємо на сотню більше. Чим очікується. Можемо перейти навіть на наступну локацію. Я так бачу, що кожна локація особлива тим, що тут там у нас були якісь спортивні речі. Тут у нас їжа. Далі у нас ще щось буде, потім ще щось. Тобто для кожної локації у нас є власні речі, які відповідають саме цій локації. Написано локація їжі, тут буде їжа, притягуватимемо їжу. Так, бачу, він вже <laughs> бульбу фрі перетягує. Диви, я ледве-ледве тягну цих три пачки, а він, диви, 4 пачки тягне і йому хоч би що йому все не складно йому це все перетягувати. Скажу, крутий він. Та що це таке? Що це мій персонаж так... Давай, давай, треба дійти. По 3000 ми отримуємо. Бачу, вигода, вигода. Так, давай тепер отримувати нашу силу. Вже, бачите, 3 сотні. 3 сотні ми вже і маємо. Хоча скажу, що в цьому режимі тут потрібно дуже довго грати, оце все покращувати, робити одноманітну роботу, перетягувати речі. От вам і Roblox. Недаремно кажуть симулятор силача. Будемо крутіші, чим Вірастюк. Він же на пенсії, а ми, от бачите, ще не на пенсії, ми тільки починаємо свою кар'єру силача в Роблоксі. Так, перетягуємо цей пиріг. Ну, за пиріг ми отримуємо більше, звичайно, що 4000. Напевно, за курятину ми отримуємо 5. Перетягуємо пиріг. Так, от бачите, ледве він такий тяне цих два пирога. Так, перетягуємо, перетягуємо. І бачите, по 4000 ми з цього отримуємо. Я тільки не розумію, як це мій послідовник тягне ось таку кількість речей. Так, давайте курятину. Я майже індика <laughs> перетягнув. Індичку. Завжди дивувався, чому тюркей. Думав, що це, знаєте, турки. Завжди, коли був дитиною, думав, що чому туркей, чому туркей, кажуть американці. А являється, це все на них просто так курка. Ну, індичка. Ну, так і називається традиційна їхня страва.
На День подяки. До речі, нещодавно День подяки і був. Він десь в кінці осені, десь так. Можу помилятися, бо я не американець, а українець. Я там ніколи й не був. Але фільми, знаєте, часто дивився по новому каналі, і не тільки по новому каналі. Так. Давайте перейдемо на наступну локацію. Можете також написати, які канали ви колись дивилися. Бо я колись багато що дивився, а зараз... Та й тут тоді був набагато меншим, ще в школу ходив, а зараз універ. І давайте перетягнемо цю мікрохвильову піч. Хоча навіть це духовка у нас, а не мікрохвильова піч. От бачу, там ще якась локація. Ну, на ці локації нам потрібно перетягувати ігрові столи. <laughs> От бачите, скільки тут локацій, тут їх надто та надто багато. Не знаю, скільки часу у мене піде на те, щоб пройти повністю цей режим. Напевно, що ми його і не пройдемо. Ну, просто, знаєте, так оглянемо на каналі. <clears throat> Щоб було. Можливо, якось і продовжимо, хто його знає. Може, почнемо щось зовсім інше. А бачу, там є от маленькі столи, а там набагато та набагато більші. Ну, це вже, напевно, що у наступній серії ми це зробимо. Вже будемо закінчувати, бо я вже надто затримався в цьому Роблоксі. Ну що ж, дане відео закінчується. Дякую, що ви переглянули. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо у даний період часу. Не забувайте про ваші вподобайки, позитивні коментарі. Саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну що ж, бувайте, мої любі послідовники.